Так, ну що, ось і настав той самий день, коли я вже можу офіційно сказати дату відкриття даного проекту. Ну і звісно, що ми вже всі зможемо туди залетіти, і я зможу зняти файний відос про відкриття, да і сам, звісно, що про проект. Тому всі зараз вмощуємося, слухаємо всі уважно, що буде на відкритті, що буде далі. Ну і звісно, що, що може бути, як по моїм суб'єктивним думкам. Тобто так. Все, полетіли, погнали. Е, як ви вже всі знаєте, що цей проект ghost rp е, розробляється вже досить давненько, це вже вісім місяців, як вони, звісно, що ще й самі вказують про це. І скоро вже буде відкриття, це двадцять сьомого нуль сьомого. Це буде субота, це буде вихідний день, якраз багато хто зможе взагалі зіграти і отримати певні емоції. Я гадаю, це буде дуже прикольно, я взагалі сам дуже сильно чекаю даний проект. І я чекаю, що буде далі, що буде з ним взагалі в майбутньому. А, те, як я, те, як я думаю, що буде далі оновлюватись, усе буде реально стабільний онлайн, буде, звісно, що популяція онлайну, тобто буде реально набувати новий онлайн, буде, будуть нові люди сюди приходити. Ну і буде далі, звісно, що само все розвиватися, будуть нові системи. І, можливо, можливо, навіть буде такі оновлення, які ніколи не були на інших проектах. Я сподіваюся, що так воно і буде. Це буде той самий український проект самп, який реально покаже, що як треба реально було все зробити, як на прикладі інших проєктів, які вже деякі позакривалися, на жаль. Але цей проект, я сподіваюся, він буде реально тим, який буде процвітати, ну і буде набирати обертів. Але ми з вами повинні будемо усвідомлювати те, що не все так просто, як можна говорити, не всі будуть, звісно, що моменти так швидко з'являтися в цьому проєкті, але вже, вже все, що є, це буде просто дуже великий реально аргумент про те, як буде воно далі взагалі йти, яким чередом, тобто так. А, наскільки я знаю, що дана команда розробників реально дуже сильно ставиться серйозно до проєкту, тобто немає такого, що там це робиться для якоїсь певної вигоди. Якщо багато хто міг, можливо, вже взагалі підмітити те, що деякі проекти заради цього існували, але цей проект повинен бути тим, там де реально народу буде дуже комфортно грати, і сам проект, звісно, що буде сам народний по-своєму. Недавно, якщо ви дивилися новий пост, то вони оновили, собі виходить, встановили таку функцію, там де можна буде змінити нам, самостійно нам змінити на готову збірку. Це типу графічний, так скажімо, змінювач текстур. Це типу як якісні текстури, плюс там воно є всякі також інші функції, деякі змінюють. І, в принципі, сам худ також трішки змінюється. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це така видозміна, яка вдосконалює сам процес гри. Тобто вам буде цікавіше грати і буде якісніше все дивитися з іншої сторони, так скажімо. Тобто так, це все буде і на телефоні, і на П К. Тобто це реально буде Мені здається, дуже файно і буде реально людей багато через це. Тому що деякі люди просто заходять і ставлять багато хто, наскільки я знаю, багато хто ставить свою збірку, багато хто грає через збірки, тому що без збірки самп вже не той трішки. Але через збірки, саме через цю, так скажімо, функцію, реально людей повинно бути більше. І сам, звісно, що приплив онлайну буде більшим. Тобто так. Які в мене взагалі плани на проект? Я взагалі планую спершу, як відкриється сам проект, залетіти туди з відосом. Тобто це буде не стрім. Я передумав, стрім це буде дуже все, ну, все-таки не те, що мені потрібно. Мені більше буде потрібен, напевно, все-таки відос. Потім я вже буду стрімити його. Я вважаю, що це буде цікаво, і сам відос вийде, ну, не знаю, можливо, на хвилин п'ятнадцять плюс-мінус, десь так, щоб декілька речей розповісти про проект. А можливо, у мене ще все-таки деякі моменти зміняться, і я все-таки проведу спершу стрім, чим відос. Ну, потім подивимося, що воно буде. Але сам відос, звісно, що також у мене є в планах, і все-таки я повинен це все реалізувати. Я сподіваюся на вашу підтримку, я сподіваюся, що ви будете також грати разом зі мною. Також є мій промокод на цьому проєкті, А-блогер, він, дій-, він буде дійсний е, з третього рівня. Ви зможете ввести його тільки з третього рівня, е, тому що, на жаль, поки немає такої функції з першого рівня. Можливо, буде потім таке, але це не факт, тому що це трішки невигідно з іншої сторони. Е, дивіться, з третього рівня. Чому саме з третього рівня? Коли ви награєте до, до третього рівня, ви вже освоїтесь на проєкті плюс-мінус. І потім, потім у вас буде, звісно, що такий ще момент, коли ви будете отримувати промокод, бонуси з цього промокоду, це будуть е, гроші, якщо я не помиляюся. Е, точну суму я напишу на екрані. І буде такий цікавий подарунок, але щоб його отримати, треба буде, щоб у вас був чистий інвентар, тобто взагалі нічого не було в інвентарю, тому що це такий подарунок, який може просто випасти, і ви вже, на жаль, ніяк не зможете його підібрати, якщо у вас буде інвентар просто фуловий. Ну, мається на увазі заповнений, тому так. Віднесіться до цього, будь ласка, з, ну, взагалі з серйозністю, тому що це дуже важливо. Що хотів би ще додати. Будуть ще, будуть ще від розробників промокоди, але промокоди від розробників будуть поки один, тому що це додати відкриття, потім будуть стабільно, я сподіваюся, виходить, можливо, кожного тижня, можливо, кожного місяця. Будемо дивитись, як буде далі. Можливо, до якогось, звісно, що там дня буде спеціальний промокод, це все також буде видно. Також, наскільки я знаю, промокоди взагалі будуть дуже цікавими на цьому проєкті. Там вони будуть давати різні бонуси. І, звісно, що повинно бути багато чого ще додано під час взагалі е, гри, як вона відкриється, будуть багато також різних систем додавати. Також система родин. Дивіться, багато хто задавав це питання, коли вона буде і що як буде. Е, оновлення буде в, е, трішки з часом, там коли де буде родина додана. Це все буде додано з часом, тому що зараз немає ніякого сенсу додавати все одразу, тому що хай люди поки порозвиваються і поки вони освояться взагалі на цьому проєкті, то ті- тоді потім буде додана сама система. Якось так. Е, якщо не помиляюсь, то наче все додав. Там буде видно, що будемо далі робити. Я чекаю вас на відкритті. Наголошую, вводьте також мій нік і мій промокод, він вам дасть де- декілька бонусів. Я буду також з вами ділитися цими бонусами, тому обов'язково вводьте його. І на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що дивились цей відос, дякую всім, хто дивився цю прем'єру до кінця. На цьому все, всім удачі, всім бувайте!